Неналежний розвиток агрострахування в нашій державі працює не на користь сільгоспвиробників. Аби виростити та захистити врожай, землероби лишаються сам на сам з природніми катаклізмами. В умовах стихійних явищ стратегії поведінки на полях у селян обмежені.
Які є стратегії управління ризиком? Основний, на жаль, який використовують на сьогоднішній день представники нашого аграрного бізнесу, це утримання ризику на собі. Посіяли, обробили, і як Бог дасть, так буде.
Непросту ситуацію на агростраховому ринку фахівці пояснюють недовірою виробників сільгоспродукції до пропонованих компаніями контрактів. В таких паперових домовленостях завжди існують підводні камені, адже обидві сторони хочуть зберегти бізнес. При цьому позитивні приклади співпраці з селянами замовчуються, кажуть чиновники.
Позитивний досвід страхування, він не пропагується. Негативний досвід страхування розноситься по всіх, по всій області, державі, і він, відповідно, багато, набагато краще сприймається сільгоспвиробниками і більше запам'ятовується.
Сприяти розвитку агрострахуванню в Україні покликаний міжнародний проект Світового банку. Вже зараз до його обговорення залучено фахівців у чотирнадцяти областях нашої країни. Не винятком є і Хмельниччина. Наша область у минулому році трьохмільйонним намолотом зерна довела: на Поділлі є всі передумови для виходу у світові лідери постачальників збіжжя. Щоб механізм прозорого страхування запрацював, і виробники, і страхувальники мають домовитися про правила чесної гри та прийнятних тарифів. Законодавчу основу у цих домовленостях має забезпечити держава.
Страхування в сільському господарстві було б обов'язковим, так як страхування транспорту. Ну, звичайно, підхід повинен бути до цього досить серйозний, повинен бути підхід, скажімо, з двох сторін – і страхових компаній, і сільгоспвиробників.
Реалії цьогорічного страхового ринку не надто втішні. З двадцяти чотирьох компаній з ліцензіями страхуванням сільськогосподарської продукції займається лише половина. В розвинених в аграрному відношенні країнах рівень страхування складає понад шістдесят відсотків, а в Україні лише п'ять відсотків. Фахівці це пояснюють тим, що виробники сумніваються, чи повернуть гроші. Наприклад, під час повені у дві тисячі восьмому державою було виділено двадцять мільйонів для відшкодування збитків селянам. Суди по поверненню цих коштів тривають і досі.